Вітаю, Накама, і з вами Мака, та ми продовжуємо дивитися стартери One Piece T C G. Сьогодні в нас S T двадцять чотири монозелений стартер із лідером Джулері Бонні. В комплекті йде один бустер O P одинадцять, а також повністю готова до гри дека. Зелений лідер Джулері Бонні, п'ять тисяч сили, п'ять одиниць життя. Під час ворожої атаки ви можете зарестити один дон та одну істоту або лідера опонента. Дві копії Сьорчера, Кіт і Кіллер за два дони на дві тисячі сили. Під час ворожої атаки ви маєте змогу затрешити цього керектора та зробити один з своїх донів активним. Дві копії Лота Бепо, десять донів, одинадцять тисяч сили. On play зарестити ворожу картку, та вона не стане активною в наступній refresh фазі. Якщо опонент має дві rested істоти, ваш лідер отримує дві тисячі сили до старту вашого наступного ходу. Чотири копії блокера Капона за два дони на тисячу сили. On play, якщо ви маєте шість rested карток, ви можете задровати і затрешити одну картку. Дві копії два К каунтера Бейсіл Хокінс за чотири дони на чотири тисячі сили. Наприкінці вашого ходу антапає вам один дон. Чотири копії два К каунтера Екс Дрейк за п'ять донів на п'ять тисяч сили. Його on play рестить ворожого керектора п'ять cost чи менше та антапає один ваш дон наприкінці ходу. Чотири копії два К каунтера Скречмен Апу за один дон на одну тисячу сили. Його on play рестить ворожого керектора із вартістю два чи менше. Чотири копії блокера Уружа за чотири дони на п'ять тисяч сили. Наприкінці вашого ходу антапає один дон. Чотири копії блокера Карібу за чотири дони на п'ять тисяч сили. Він отримує додаткову тисячу сили, якщо ви маєте шість реснутих донів. Чотири копії Корібу за три дони на три тисячі сили. Його on play дозволяє зіграти одного Карібу з руки rested. Чотири копії блокера Бартоломео за три дони на чотири тисячі сили. Один раз на хід, якщо ви рестите ворожого персонажа, ви можете задровити і затрешити одну картку. Чотири копії Монкі Ді Луфі за п'ять донів на шість тисяч сили. Якщо маєте трьох персонажів на полі, то ваших керектерів із вартістю три чи менше не можна кійошнути ефектами. Чотири копії Зоро за один дон на дві тисячі сили. Під час атаки він здобуває додаткові дві тисячі сили, якщо ви маєте трьох персонажів на полі. Чотири копії каунтер івента за два дони, який додає три тисячі сили, а також дозволяє зарестити ворожого керектора, якщо ви зарестите власного.
Та чотири копії Searcher Event за один Дон Мор Піца, який дозволяє знайти супернову. Ось такий от стартер у зеленої Jewelry Бонні. Як на мене, досить непогано, але я планую використовувати ці картки в жовто-зеленому Трафальгарі. А як вам цей стартер? Пишіть в коментарях. Також буду дуже вдячний за підписку та лайки. А з вами, як завжди, був Мака. Па-па!